Бліц тридцять запитань про зиму, погоду, санки та відпочинок. Перше, як називається дрібний, дрібний сніг, е, чи часто він е, випадає, яка його функція? Блін, ну, таке собі питання. Ну, дрібний сніг, типу. Можете написати, що ви на рахунок цього думаєте. Що робить мороз із водою на вулиці? <laughs> Ну, такі цікаві питання. Типу, можливо, для когось це банальщина, типу, або банально, або якось це звучить, але все одно питання є питання. Ну, просто замерзає вода. Машина замерзає. Знаю. Сьогодні м, ледве завів машину. Так що така собі історія. Який зимовий місяць завершує рік? У вас який зимовий місяць завершує рік? Можете написати. Як називається <laughs> сильний холодний ранок узимку? Ну це як зайти ще раз у холодильник, як ви вважаєте? Як е, називається сильний холодний ранок узимку? Це називається відповідальність, що ви взагалі у- вранку встали і пішли, на- наприклад, там до роботи. Це називається вже відповідальність. Е, Можете написати просто свою думку. Е, Що надягають поверх светра? Що- Це вже все залежить від того, куди ви йдете, що ви робите. Якщо це, на- якщо це робота і робота на вулиці, то ви там, не знаю, одягаєте там термуху, після того одягаєте светр, після того можна одяга- одягнути ще фліску, і після фліски ще одягнути зимову, е, зимову курточку. Це ті, хто працює на вулиці, щоб не змерзнути, бо дуже холодно, реально дуже холодно. Особливо люди, які працюють, е, не знаю, там, там де сквозняк, там де відкриті, е, відкриті там приміщення, де люблю, любе будівництво, але з відкритим. І, е, і люди, які працюють на криші, ви маєте сто відсотків або висотні роб- роботи, давайте це назвемо. Так, то ви маєте одягатися сто відсотків, що тип тепло, сто відсотків тепло, бо якщо після, ну, типу, ви одягнете там термуху, одягнете светр, після того одягнете там зимову курточку, то я думаю, що є можливість е, того, що все одно буде прошивати, буде вам холодно. Тому фліска обов'язково. Обов'язково. Но як би не було, ви можете навіть йти, не знаю, кататись на санках, е, відпочивати на лижах, е, йти в похід, все одно ви маєте одягнутися е, тепло. Подумайте про своє здоров'я. Який зимовий спорт потребує лиж і палиць? Лижний спорт, да? Ну, хто любить кататися на лижах? Це гарне питання. Дуже багато, дуже багато людей, які люблять кататися саме на лижах, і це, і це чітко. Це класно.
Я пам'ятаю, що у нас. Я пам'ятаю, що у нас навіть було так, що у нас вчили було колись кататися на лижах. Це класно. Саме проходили, проходили навчання, вчилися. Це дуже достатньо. Це супер, мені це подобається. А хто любить кататися на лижах? Хто їхав, не знаю, десь якісь. Та не треба нікуди їхати. Вийшли на любий горб, блін, не знаю. Вийшли кудись в гори, там, де є, там, де є сніг, то й от вам зразу траса. Проїхали два-три рази. І все, спочатку там, не знаю, санками пробили собі, пробили дорогу, після того, типа, лижами зразу стали і катаєтеся на лижах. Все, от ваш, ваш курорт весь. Не знаю, можна нікуди не їхати, просто вийти на любий горб і, і кататися. Нормально. Ви любий, любий комфорт, типу, ви можете придумати взагалі любе, все, що хочете, лише багато уяви. Лижі, там санки і все, ви маєте гарний відпочинок. Не треба нікуди їхати. Все, все коло нас. Вона, ми, я би сказав, що лише просто потрібно цим користуватися. Яка зимова гра починається зі слів раз, два, раз, два і сніжечка твоя? Хто грає в сніжки? Та то всі. Я думаю, що всі. Нема таких людей взагалі, типу, які би не взяли, там не пограли в сніжки трошки так для себе, для е, розрядки. Сніжки пограти це класно, лише акуратно і з добрими намірами, <laughs> саме з добрими. Що кладуть у чай узимку для тепла? Кіця, як ти думаєш, що кладуть у чай узимку для тепла? Варення? Або, не знаю, лимончик. Або, не знаю, там якусь. Ну, можливо, і таке, але то більше до кави, ніж до чаю. Е, можете ви написати, типу, описати, що ви ставите узимку у чай для тепла? Або як ви, як ви зігріваєтеся, так? Як називається взуття з високою халявою для снігу? Блін, не знаю. Бажано одягнути тепле взуття для снігу, типу. Ну і високе сто відсотків, бо може бути зимове взуття, але там бути такі як кроси. Ну, в них далеко не підеш, особливо якщо хочеш десь вирушити трошки походити по горах, покататися там, санки, лижі, то краще одягати якийсь високий підбір. Особливо, якщо ти йдеш, якщо ви йдете в гори, давайте обозначимо. Що росте на деревах після сильного морозу? І тут всі сосульки, вітрульки і так далі. Ну, різне, різне. Після дуже великого морозу, якби це жорстко зараз не, не звучало, може і пташка лишитися. Так що це таке дуже акуратно. Ем, який зимовий відпочинок пов'язаний із багаттям? Зимовий відпочинок.
Саме зимовий. Це можна. Я бачив, як люди просто ви- виходять в гори. Не знаю, та не треба далеко йти, двісті метрів. Пішли в гори, і розклали там багаття, катаються, відпочивають і гарно. Коротше, собі двіжують з гарним настроєм. І там собі можуть зварити їсти і на багать, на багаттю. І це дуже класно, це дуже круто, типу, виглядає. Що для контенту, що для е, можливості. Бо як би не було, то зараз цей місяць, що випав, випав гарний сніг, що ви можете провести його з відпочинком, бо через місяць е, просто перестане, ну, не буде зими, все. Типу, буде далі дощі, далі буде гарна погода, а типу, суха або дощі, все, снігу вже не буде. Тому є можливість, хочете, е, просто підіть, покатайтеся, накладіть собі ватру, зніміть такий собі відосик гарний, е, і будете переглядати ці відео, дуже, дуже багато гарних відео саме взимку, як ви відпочивали, там каталися і так далі. Будете, можете переглянути навіть влітку, і вам буде дуже це цікаво. Дуже це цікаво. Водолазу по, <laughs> по привіту. Привіт, привіт. Тому я думаю, що це нормально. Це нормально. Є можливість, є сніг, є все, все, що потрібно, тільки щоб було ваше бажання. Щоб ви прийшли, взяли там санки, наприклад, пішли покаталися. Не знаю, у мене дотепер є скільки, два відео, як ми каталися ще, але дуже багато, дуже багато катались. Дуже багато катались, ну, типу, відпочивали в горах, ось так. Ким ти говориш? У мене, типу, два стріма. Я веду стрім на твічу, так як зараз ти пишеш, і в тіктоці. У мене, типу, два стріма я зразу проводжу. Але більше часу я хочу, я хочу і провожу саме на твічу, тому хочу, щоб ми, ну, типу, хто має бажання, люди, щоб переходили на Twitch, підписувалися, бо я більше часу проводжу саме на твічу.